Всім привіт! Сьогодні ми розпаковуємо Sinsay, тут дуже гарні знижки. От для різних таких будиночок. Для одягу такого. Далі отакий ведмідь з такою шапочкою.
Новорічний декор такий.
Новорічний декор там. Це для косметики така штучка. О, а це на стіл така.
Скатертина святкова.
Та, і її можна зберегти, до речі. Це сумочка.
Косметичка.
Для кого?
Для тебе.
Косметичка Олені. Я так думаю, що там в упаковці? Ого! Ой, що тут таке, мам?
То такі сходинки, щоб щось діставати. Отак собі розклав, встаєш, щось дістаєш, а потім так чик, склав, воно зберігається.
О. А давайте попробуємо, чи воно мене втримає.
Давай. <laughs> Думаю, втримає.
Тримає. А тебе?
І мене.
Ні. Опача. Це для пряників або для желейок такі штуки.
То, я думаю, желейки, або можна ще шоколадку розтопити, залити, і в нас будуть такі пряничні шоколадки.
Формочки. І ще сніжиночки.
А то точно вже для кексиків.
Тато.
До речі, дуже гарні знижки.
Нові іграшки.
Так, то на наші ялинки, тому що у нас тут цілий ліс і бардак.
Бардак. Диск.
Так, такі.
О, друзі, а що тут упаковано?
А, угу. До речі,
Давайте ми подивимось. Друзі, це банк.
така банка на кухню для різних сипучих продуктів, для чаю, кави, будь-що.
Можна навіть сюди печенька поставити.
Можна. Там ще одна така буде.
Там ще одна така буде. О, друзі, ви знаєте, що в мене ось така вже є. Це для Наталі, так?
Угу.
Груба така у нас худа.
Там чорні такі ще є олені. Вони взагалі такі товстенькі.
Резинки для волосся.
А це взагалі дуже класна штука, там ще одна є. Це пляшку накривати. Вином, шампанським, корок такий.
Давайте відкриємо, друзі, друзі, давайте відкриємо.
Хай буде, хай буде. Ну, добре. До речі, 29 гривень.
Що?
Коли пляшку відкоркував з вином чи ще з чимось шампанським, то можна накрити її таким корок.
О. Дальше що? А тут що? Вау!
А, там
Коник!
такий коник. Так.
Коник, коник.
Теж такий новорічний декор.
Угу.
Класний.
О! Дивіться, друзі, він гойдається.
Ти його поклади там на цей, на столик.
Уі, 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 уі.
Ось так.
Тайся!
Прикольно. Дуже.
Друзі, що це таке? А, це теж така, друзі, банка. Така сама.
Угу. Ще одна банка. Зараз буде одна банка.
Ну що?
Все? Все.
Друзі, але ще не все.